Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні ми будемо з вами оцінювати прочитане за все літо. Також я хочу одразу сказати, що у мене на каналі є окреме відео про прочитане за липень, де я вже детально розказувала про кожну книжку, яку я читала в липні. Тому, щоб не повторюватись, про липень я буду так більш коротко говорити. Якщо вам цікаво про якусь книжку більш детальніше, ви можете піти подивитися на це відео. А от про червень і серпень я буду вже говорити детальніше про кожну книжку, так як про них я ще не розповідала, тому давайте поїхали. Здається, у мене всього двадцять вісім книжок вийшло, але яка різниця? Давайте починати. Давайте почнемо з книжки, яку я прочитала останньою, і яка нанесла мені психологічну травму, і яку я ніколи в житті не забуду, і яку я ніколи в житті, напевно, не зможу порекомендувати. З іншого боку, якщо вам дуже хочеться чогось неординарного, дивного і там, де дуже багато постільних сцен, то Credence Пенелопи Дуґлас. Що це таке? У мене... Боже, я, мені було так важко читати цю книжку. Я просто, коли дочитала до половини, я її закинула на тижні два, здається. Я не могла до неї повернутися. З іншого боку, знаєте, ну це було цікаво. Це був ніби якийсь експеримент. І іноді мені навпаки було важко відірватися, бо мені ж цікаво було, що ще вона тут напише. Насправді, я думаю зняти окреме відео просто про цю книжку на YouTube, детальніше розібрати. Але якщо коротко, що у нас тут по сюжету? У нас є сімнадцятирічна дівчина Т'єрнан, і вона дуже багата. Ну, точніше, її батьки дуже багаті і відомі, але вони померли. І тепер вона сирота. І її батьки, їм, в принципі, було пофіг завжди на неї, але це таке. Її батьки заповіли, щоб вона поїхала до свого повноліття жити до свого дядька в гори. У цього, у цього дядька є ще двоє дорослих синів. О, це дядька живе, так знаєте, дуже відлюдно. І оця гора, на якій вони живуть, вона її на зиму повністю засипає снігом, і ти на півроку майже, можна сказати, залишаєшся абсолютно відрізаним від світу в цих горах. Ну, це, ну, знаєте, як сяйво Стівена Кінга, тільки гірше. <laughs> Ну, а так як це книжка Пенелопи Дуґлас, то ви можете зрозуміти, що коли вона їде до свого дядька і кузенів, вони не просто живуть разом. Вони їбуться. Але спішу вас трохи розрадити, бо вони не, не рідні дядько і кузени, бо цей дядько, він якби названий брат е, її батька. Тобто вони не були рідними братами, але ну, там їх батьки, типу, одружилися. Е, тобто вони не кровні родичі. Хоча, ну, це набагато полегшує ситуацію, через це це не настільки жахливо, але все одно трохи жахливо. І по факту вони раніше в житті не були знайомі, тобто вони абсолютно чужі одне одному люди, і тільки їх можна називати кузенами та дядьком з племінницею. Але навіщо тоді вона його завжди називала дядько Джейк? Ну, от навіщо? Ну, от якщо ви вже вирішили переспати, Якщо ти вирішила, що тобі хочеться з усіма ними спати, ну і вони, не те, що вона одна, якби там була ініціаторкою, якщо ви всі вирішили, що ви хочете спати одне з одним, навіщо тоді називати одне одного дядьком, племінницею і кузенами в цьому процесі? Бо це трохи жахливо звучить, просто уявіть, він, її оце, вони цим займаються, вона зі своїм дядьком. І вона така: дядько Джейк! Так, дядько Джейк! І ти просто сидиш, це читаєш і думаєш, скільки там коштує сеанс у психотерапевта? Ну, от така, коротше, книжечка, дуже прикольна, мила книжечка про сімейну довіру, про сімейне єднання. От, якщо вам дуже цікаво таке читати, сімейна сага, знаєте, така, можете почитати. І далі ми маємо «Залізне полум'я», яке мені абсолютно не сподобалось, яке мені було важко читати, і ледь я його прочитала, і я вирішила, що більше я не буду продовжувати знайомство з цим циклом, бо не бачу в цьому сенсу. Нагадую, що це все моя суб'єктивна думка, і зараз я поясню, ну, трохи, що саме мені тут не подобалось, те, що я вже згадаю. Ну, по-перше, мені, в принципі, здалося, що саме написання ніби стало набагато гіршим, ніж в першій книжці. Тобто, якби і перша книжка не те, щоб вона там супер-пупер класна, ідеальна, але там написано було все краще. В цій книжці все було набагато гірше написано. От, знаєте, у нас був книжковий клуб по цій книжці, і от ми обговорювали, і я сказала, що у мене таке враження, що авторка найняла так званих літературних рабів. Тобто є така практика, коли е, у автора є якась ідея сюжету, або автору дають якусь ідею сюжету і наймають літературних рабів, які мають тепер написати цю книжку, там, посилаючись, намагаючись відтворити стиль авторки. Просто щоб пришвидшити процес видання книжки і, в принципі, щоб автор так не напрягався. І от у мене реально, це якби не те, що ствердження, просто у мене було таке відчуття, що цю книжку писав хтось інший, що цю книжку писала не Ребекка Яррос, бо дуже сильно відрізнялося написання. Окрім того, у мене було відчуття, що авторка от оце незрозуміло для чого знову зробила цей сюжет від ненависті до кохання між одними і тими самими героями. І у мене відчуття, що вона просто намагалася знову відтворити оце напруження, яке було в першій частині, оцей троп від ненависті до кохання, який так сподобався людям. І вона вирішила, що треба зробити те саме в другій частині, бо всім дуже подобається від ненависті до кохання. Але це не треба було робити, бо навіщо? Це було так дивно і так висосано з пальця, і так незрозуміло, і це ніби деградувало оцих героїв, бо Вайлет стала взагалі ніби іншою персоною. Незрозуміло було, за що вона ображалася, що вона взагалі хотіла, якби і Ксейден не був лапочкою, мілашкою, так сказати. Але вона, от, наприклад, вона м- бісила її, що їй Ксейден не розповідав про повстання.
Тобто саме на початку їх знайомства її бісило, що він не розповідав їй про повстання, що він їй нічого не розказував. А й що ти хотіла? А що він мав зробити? Він що, ну, враховуючи те, що він знає, що Дейн, твій найкращий друг на той момент ще, читає думки. Враховуючи те, що він якби не знав, можливо, тебе хтось зможе схилити на свою сторону, і в принципі, що тебе можуть там вкрасти, катувати, що завгодно може з тобою статися. Він що, мав просто в перший день знайомства або після перш... вашого першого поцілунку прийти і такий: Вайлет, коротше, у нас повстання, ми живемо отам-то, ми готуємо оце, то ще ми взаємодіємо з вершниками гіпогрифів, і воще, коротше. І отак мав все її вивалити, просто щоб вона потім на нього не обіжалась, що він не розказав їй всю правду одразу. Це те, що мені найяскравіше запам'яталося, мої емоції, а також мене ще дуже бісило, і навіть на книжковому клубі ми багато це обговорювали, що тут надто багато зручних збігів обставин. От тільки щось, і одразу, знаєте, оцей рояль в кущах такий виїжджає, і та-та-та-ра-ра-та, і все зручно дуже вирішується завжди. Дуже зручно все завжди вирішується, завжди якісь обставини, через які все дуже зручно вирішується, і мене це дуже бісило, це було неправдоподібно. Також я очікувала якоїсь жесті в кінці, бо всі казали, що тут буде жесть в кінці, бо враховуючи першу частину, там, де реально навіть я плакала, то тут якось кінцівка була не такою яскравою і насиченою, як я очікувала. Це були мої власні очікування, не те, щоб я прям не задоволена кінцівкою залишилася, але вона не була якоюсь жорсткою. Ну і, напевно, це все, що я хотіла би сказати про цю книжку наразі, а ми йдемо далі. Також хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал, і хочу нагадати, що якщо раптом у вас є бажання і можливість теж підтримати цей канал, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Це дуже допомагає як каналу розвиватися, так і відео виходити частіше. Я дуже вдячна кожному, хто має змогу це робити. Ну, а також я буду просто вдячна за лайк і коментар, якщо вам було цікаво дивитися це відео. Керрі Сото знову в грі. Це було дуже класно. Мені дуже сподобалася книжка, і вона посіла перше місце тепер в моєму рейтингу книжок Тейлор Дженкінс Рід, бо раніше там був «Світанок Малібу», а тепер там Керрі Сото знову в грі. Це було неймовірно, і мені досі дуже сумно, що ця книжка взагалі закінчилась. Вона викликала у мене дуже багато емоцій, дуже багато цікавості, і просто, просто вона була класною. У нас тут є головна героїня Керрі, і вона займається тенісом з самого дитинства. Батько її був її тренером, і ми просто бачимо крізь роки, який був її шлях до цього професійного спорту. А окрім того, ми бачимо типу сьогодення, в якому Керрі вже була на пенсії своїй професійній, так сказати, бо в професійному спорті пенсія настає раненько. І тут одна молода і перспективна тенісистка побиває її рекорд по кількості великих шлемів, цих нагород в тенісі.
І Керрі вирішує повернутися знову в професійний спорт, щоб знову відібрати свій рекорд назад, повернути його собі. Ну а далі ми бачимо, як вона знову намагається повернутися в професійний спорт, як це їй важко дається, як ми бачимо її травми, її підготовку, також її особисті якісь внутрішні переживання, бачимо її стосунки з людьми, з чоловіками, з подругами. Неймовірна книжка, дуже раджу, а ми йдемо далі. Правда про справу Гаррі Квеберта для мене це був один з найкращих детективів, які я читала, найцікавіших, бо це не просто був, знаєте, детектив, де тобі цікаво, ну, дізнатися розв'язку. Тобто мені сподобалось, що ти тут був зосереджений не тільки на самій справі, тобі було також цікаво читати про самих героїв, про те, що відбувається у них всередині. Тобі було цікаво читати якісь роздуми, якісь думки, які дає нам автор. Мені дуже це сподобалось, мені взагалі не було нудно, хоч і книжка велика, і це було неймовірно. І що ми тут маємо? У нас тут є справа про зникнення дівчинки Ноли. І пройшло з того моменту вже більше тридцяти років. І от на подвір'ї одного відомого письменника Гаррі Квеберта знаходять її останки, його звинувачують тепер у вбивстві, його забирають в тюрму, а його, так сказати, учень, при цьому і друг Маркус, це молодий письменник, він тепер намагається розслідувати цю справу, він намагається довести, що Гаррі Квеберт був невинним. Ну а далі тут буде багато таємниць як самих оцих головних героїв, так і самого містечка, де вони проживали. Коротше, дуже прикольно. Мені сподобалось, і я її всім раджу. Смак ворога. Мені сподобалась ця книжка десь на вісім із десяти. Це події відбуваються у нас за часів Другої світової. У нас є головна героїня, яка працює дегустувальницею у Адольфа Гітлера. І вона в якийсь момент вирішує його отруїти. А другий наш головний герой Альберт Шпеєр. І це реально існуючий персонаж, його можна погуглити. Він також працював на Гітлера в часи війни, але потім теж вирішив його отруїти. Ну і ми будемо дивитися на перебіг подій, але у мене є окреме відео про цю книжку, де я читаю її за день. Ось, якщо вам цікаво подивитися детальніше, дізнатися детальніше, то можете подивитися те відео. Але загалом, якщо ви любите художні книжки, події яких відбуваються за часів Другої світової, то це вам теж має сподобатись. А тепер зачекайте до минулого року Філіпа Діка. Це було моє перше знайомство з автором, але, напевно, це не найкраща його книжка, як я розумію, в принципі, що вона одна з його таких найменш популярних книжок. При цьому вона мені все одно сподобалась, і я зрозуміла, що мені цікаво продовжити знайомство з автором, щоб все-таки зрозуміти, мій він автор чи ні, бо книжок у нього дуже багато. Якщо прочитати анотацію, то може здатися, що це має бути такий прям якийсь дуже насичений подіями науково-фантастичний твір, в якому буде міжгалактична війна, в якому будуть заборонені речовини, через які люди переміщуються в часі неконтрольовано. Але коли ти читаєш, ти розумієш, що насправді головне тут не це, що насправді це такий навіть трохи психологічний твір, де герой намагається розібратися в собі, в своїх думках, в тому, що йому варто, чого не варто робити в житті. При цьому так, звісно, тут є події і міжгалактичної війни, про яку нам розповідають. Тут наш головний герой тут працює лікарем, і він стає лікарем правителя Землі. І цей правитель Землі, він дуже такий, як би це сказати, він примхливий та іпохондричний, і він завжди хворіє, і завжди йому дуже погано, але ми зрозуміємо потім, чому це так. Окрім того, в цей же час у нього проблеми з дружиною, бо його дружина підсіла на ці нові заборонені речовини, які переносять тебе неконтрольовано у часі. Також він розуміє, що, напевно, та сторона у міжгалактичній війні, яку займає їх планета, не дуже правильна. Коротше, багато чого відбувається, але основне в цій книжці – це саме намагання головного героя зрозуміти себе та своє життя. Пекельна пісня Вікторії Шваб. Також, якщо вам цікаво, у мене є відео, де я роблю дванадцять годин читання і читаю цю книжку, і розповідаю про неї. Вона мені дуже сподобалась, але я ще не читала другої частини. Тут у нас такий всесвіт, це наш реальний, це фентезі, але це відбувається в реальному світі, в Сполучених Штатах Америки, але Сполучені Штати Америки, вони розпалися через багато конфліктів, через багато незгод між людьми і утворили кілька різних держав. Події відбуваються у нас в державі, яка називається Істина. І в цій істині а, почали з'являтися в якийсь момент монстри. Але ці монстри не просто так з'явилися, вони з'являються на місці якихось злочинів, якихось негативних подій. І всього є три різновиди монстрів. Перші з'являються від таких не смертельних злочинних дій, другі з'являються у нас саме вже від вбивства, а треті монстри у нас з'являються від таких наймасштабніших, найжахливіших якихось подій, і вони вважаються найгіршими, найстрашнішими, але при цьому майже ніхто не знає, що саме такого в них страшного, бо їх майже ніхто не бачив. І от один з наших головних героїв є таким монстром. Він візуально схожий на людину, але щось ж в ньому не так. А наша друга головна героїня, вона людина, і вони знаходяться, так сказати, по різні сторони барикад. Проте в якийсь момент їх долі об'єднаються, і вони будуть боротися проти того, що відбувається в світі. Також я готуюся до читання «Ніби ми злодії», і тому я перечитую Шекспіра, і тому я прочитала вже «Короля Лір», бо, власне, сама назва «Ніби ми злодії», вона взята з «Короля Лір». Правда, саме в цьому перекладі вона звучить по-іншому. Але ось. Яка ж безмежна дурість нашого світу, коли фортуна зробить нам боляче, незрідка внаслідок нашої ж поведінки ми винуватимо в невдачах сонце, місяць і зірки, ніби хтось угорі змушує нас бути нікчемами, ніби з волі небес ми телепні, ніби на злодіяння, крадіж і зраду нас перерекло обертання космічних сфер. В оригіналі ж та книжка називається If We Were Villains, і ось цитата, власне, з оригіналу. We make guilty of our disasters the sun, the moon and stars, as if we were villains on necessity.
Це дуже, мені так дуже подобається ця цитата. Ось, ну, власне що, Король Лір, ну це база, я навіть не знаю, що тут варто розказувати. Мені сподобалось однозначно. Тут у нас історія про короля, у нього є три дочки, а, і він вирішує розподілити між ними своє королівство і, так сказати, <laughs> відійти на пенсію. І він питає у цих дочок, наскільки ви мене любите, от настільки я вам і віддам частину королівства, от таку велику чи невелику. І він питає у своїх старших двох дочок, наскільки ви мене любите? І вони починають розказувати, та я, та ми, та ви що, ви наш найкращий батько, я вас обожнюю. І він віддає їм по половині королівства, але найменша дочка, Корделія, вона каже, що я не можу так сказати, бо я не вмію так говорити, я це відчуваю, я доводжу це вчинками, але я не вмію виражати це словами. Ну, а батько такий, типу, та як ти смієш, ти взагалі мене не поважаєш, ти взагалі мене не любиш, як ти смієш таке казати? І, коротше, забирає у неї будь-який спадок і відправляє її заміж за короля Франції. От. Ну, а потім він, звісно, зрозуміє, що ці дві дочки, яким він віддав владу, що насправді вони не люблять його і хочуть його позбутися. Ну, ви розумієте, що вони просто язиками молють і все. І що тільки одна донька, яка цього не сказала, насправді його любила. Цитадель Арчибальда Кроніна. Це, напевно, одна з найкращих його книжок, і, наскільки я знаю, у багатьох вона взагалі є найулюбленішою у автора. Особисто у мене улюбленою все одно залишається «Три любові». Не знаю, чому вона так засіла мені в душу, але «Цитадель» теж неймовірна, це десять з десяти однозначно. У нас тут головний герой, лікар, який дуже сильно, ну, любить свою справу, який хоче її розвивати, який готовий віддатися медицині цілком, який хоче допомагати людям. Але він стикається з реальністю, і він розуміє, що вся система, вона не настільки ідеальна, що всіх турбують гроші, що насправді всім пофіг на тих хворих, що ніхто не хоче їх справді лікувати, що люди, що лікарі готові, так сказати, давати якісь там фальшиві ліки або ті ліки, які ніколи повністю не вилікують людей, просто щоб брати з них регулярно гроші. І він з цим стикається і думає, що ж мені робити. Ну, а по ходу сюжету ми будемо спостерігати за тим, як цей лікар, як він буде боротися, можна сказати, з самим собою. Також ми будемо спостерігати його сімейну трагедію, його сімейні негаразди і гаразди теж. Тобто ми будемо бачити, як його власний вибір буде впливати на його дружину, як його вибір впливає на його життя загалом і на людей навколо нього. І будемо дивитися, чи зможе він все-таки протистояти оцій жадобі, а чи все-таки в якийсь момент він зламається і стане таким самим, як інші. Дуже класний роман, одним словом, я обожнюю Арчибальда Кроніна і Це просто класно. Голлі Стівена Кінга дуже мені сподобалось. Я вже так давно от хотіла прочитати якийсь детектив, який такий буде цікавий, від якого важко відірватися, який захоплює тебе. І оце саме той Стівен Кінг, якого я хотіла прочитати. Це було класно. Тут у нас пара таких скажених е, стариганів-науковців, які вирішують викрадати людей з однією метою, про яку я вам не скажу, бо я вважаю це спойлером, але, коротше, вони раз на пару років викрадають людей. І ніхто їх на цьому не ловив, бо хто взагалі буде підозрювати таку пару стареньких, вчених, дуже поважних в чомусь. І окрім того, ці викрадення ніхто навіть не пов'язував між собою, бо люди, яких вони викрадали, були дуже різні, вони теж не були пов'язані між собою, але от з'являється Голлі і починає розв'язувати справу зникнення однієї дівчинки. І в якийсь момент доходить до висновку, що це якось пов'язано з цими людьми, і далі вже їй самій буде загрожувати небезпека. Книжка однозначно класна, проте мені не вистачило в кінці більше якоїсь жесті, от якщо чесно. Але історія дуже цікава, і я дуже рекомендую. Це саме той Стівен Кінг, якого я люблю. Краще, ніж у фільмах. Детальніше про цю книжку ви можете подивитися в «Прочитане за липень», але коротко, це неймовірний ромком без вісімнадцять плюс про е, людей, <laughs> підлітків, ну, якби вже не підлітки, але якби ще і не дорослі люди, які ще вчаться, закінчують школу, які дуже милі, дуже класні, тут немає якоїсь жесті, тут все дуже мило, дуже цікаво і просто неймовірно прописані герої і їх почуття, і те, як ці молоді люди намагаються зрозуміти себе. Коротше, це один з найкращих ромкомів, які я читала, я його дуже люблю і всім тепер рекомендую. Давайте коротко тепер пройдемось по книжкам за липень, просто щоб залишити їх позаду. Кларіса Ліспектор «Записки для молоді про написане і пережите». Однозначно рекомендую цю авторку, познайомитись з нею, почитати її, хоча б спробувати, бо у неї дуже незвичний стиль. Вона пише про почуття, це можуть бути незвичні тексти, це можуть бути незв'язні тексти між собою, це ніби потік думок, але він неймовірний і просто рекомендую. Ніщо з цього не правда Ліси Джуел дуже мені не сподобалось, мені було нудно, мені було передбачувано. Також я почулась, почувалася просто обманутою, коли дочитала цю книжку, бо по факту, коротше, розв'язка просто дебільна. <laughs> Не знаю, як ще сказати. Рейк'явік? Ні. Це було дуже нудно, це було просто ніяк. Нам абсолютно не розкрили жодного персонажа, абсолютно нікому ти не співчував.
Нікого ти не ненавидів, це просто було дуже прісно і все. За перекопом є земля Анастасії Левкової. Звісно, я рекомендую почитати цю книжку. Особисто мені вона додала багато знань в мою голову про Крим, про людей в Криму, про те, як все там починалося в чотирнадцятому році, загалом про історію Криму, про кримських татар. Тому раджу всім читати. Правда Террі Пратчетта. Террі Пратчетт неймовірний, і ця книжка однозначно заслуговує на увагу. Вона про становлення журналістики в цьому всесвіті <laughs> Террі Пратчетта. Мені дуже подобається його гумор, мені подобається його всесвіт, мені подобаються герої. І також важливі теми, які, в принципі, підіймаються в книжках його. Жовтолика Ребекка Кван – це, знаєте, це та авторка, у якої я, напевно, от просто не роздумуючи, буду купувати кожну нову її книжку, бо це неймовірна авторка, і мені подобаються книжки. Звісно, це не найкраща книжка, можливо, яку я читала, і тут також є якісь свої недоліки. Це не десять із десяти, це вісім із десяти, як на мене. Але ця книжка дуже крута. Про письменництво, про читання, а я обожнюю таку тематику. Також це дуже цікаво було слідкувати за головною героїнею, яка намагається себе виправдати, намагається нам розповісти про те, що вона насправді не така і погана. І, ну, просто я люблю Ребекку Кван. Все. Востаннє, коли я збрехала, мені дуже сподобався цей детектив. Він був, от знаєте, я його слухала в аудіоформаті, і спочатку я його закинула ще в березні, а потім я вирішила все-таки його дослухати, ну, як прослухати майже повністю, бо я закинула його майже на початку, і я просто не могла відірватися, поки я його не дослухала. Я кожну вільну хвилину думала тільки про те, щоб вімкнути цю аудіокнижку і дослухати. Класна розв'язка, яка мені сподобалась. Ну, і загалом мене дуже задовольнив цей детектив. Ну, і ще «Стіни в моїй голові». Це було пізнавально, але це явно книжка, яка не зайде всім, і я, ну, напевно, вона сподобається тим, хто хоче просто більше дізнатися про ту чи іншу, про те чи інше захворювання. Тобто ми там дізнаємося таку базу про депресію, про Пе Те Ес Ер, про О К Р. Якщо ви взагалі не розумієте нічого і ви хочете дізнатися більше про якусь із проблем, які опис-, описуються в цій книжці, то вам варто прочитати її. Якщо ви хочете саме якусь детальну інформацію про тривожність і депресію, то там ви такого не знайдете. Далі у нас «Втеча з табору чотирнадцять». Це було важко, але і цікаво, і пізнавально, бо це нонфік, і він у нас про півні... про табори трудові в Північній Кореї. Він написаний журналістом про оцього хлопця, який на обкладинці. Тобто журналіст брав у нього інтерв'ю і потім з цього склав книжку. Але ми одразу маємо розуміти, що не все в цій книжці правда, бо вже після того, як ця книжка вийшла і пройшло вже кілька років, то наш оцей герой, який втік з Північної Кореї, він заявив, що деякі моменти, які є в цій книжці, вони неправдиві, що він їх вигадав, І, в принципі, це можна зрозуміти, бо людина, яка все життя жила ізольована, яка пережила так багато жахіть, то вона схильна до якоїсь брехні, напевно, до якихось вигадок, і також він, напевно, боявся якогось засудження зі сторони людей. Ну, коротше, багато у нього може бути причин для цих вигадок, але при цьому я вважаю, що цю книжку все одно необхідно прочитати, бо все-таки більша частина в ній – це правда. І ми можемо, маємо можливість зазирнути за лаштунки того, що досі відбувається в одній з країн світу, що буквально прямо зараз, от прямо зараз, поки я сиджу тут і знімаю це відео, якась, можливо, дівчина мого ж віку в трудовому таборі в Північній Кореї працює десь на заводі, або на фермі, або ще, або її прямо зараз над нею знущаються, вона намагається знайти щось собі поїсти. І це просто жахливо. От навіть так про це дуже страшно думати, що прямо зараз, в цей момент, там досі це відбувається. І я вважаю, що такі книжки важливо читати для розуміння того, що відбувається в світі. І того, які проблеми досі є в світі, які не вирішуються і на які забуває суспільство, ніхто про це не думає, хтось взагалі про це не знає, а про це не варто забувати. Гра в брехню Рут Веа іде у нас далі, і це однозначно не найкраща книжка авторки. Напевно, з тих, що я прочитала, ця у мене на передостанньому місці, бо на останньому у мене «Смерть місіс Вестової». От зовсім вона мені не зайшла. Ця зайшла трохи більше, але все одно вона не була найцікавішою у авторки. Тут у нас чотири подруги, які колись раніше навчалися в такій закритій школі, можна сказати, і там е, в період їх навчання щось сталося. Але нам, звісно, спочатку не розповідають, що саме. Тобто їх поєднує якась страшна таємниця, і в один момент одна з подруг їх скликає знову, і вони приїжджають і розуміють, що сталося знову щось жахливе, але ця подруга нормально їм навіть не пояснює, що саме. Коротше, це така книжка, наповнена таємницями чотирьох подруг, наповнена таємницями цього приватної цієї школи, в якій вони навчалися. Я читала її за день, тому мені, в принципі, не було, не встигло мені стати прям нудно, але я розумію, що це і не було дуже круто. Осип Турянський «Поза межами болю». Це дуже важка книжка, але однозначно те, що варто прочитати, напевно, кожному. Це книжка написана на власному, заснована на власному досвіді автора, і вона розповідає нам про військовополонених. Це австрійські військовополонені, які опинилися в руках сербів.
яких, яких переправляли через гори, і це була зима, і ці наші головні герої, шість їх або сім було, якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки саме їх було, вони відбилися від групи. Тобто, можна сказати, що вони втекли, але при цьому вони залишилися в горах, в холоді, не розуміючи, що взагалі відбувається, куди їм іти. Вони без їжі, вони без тепла, і вони просто намагаються вижити, але розуміють, що шансів у них майже немає. Ця книжка, вона дуже має незвичний стиль, і це схоже просто на такі передсмертні марення людини, коли ти ніби то знаходишся в свідомості, то ти її знову покидаєш, і у тебе ніби якісь галюцинації, у тебе якісь сни, потім ти знову повертаєшся в реальність, і от саме так написана ця книжка. Тобто дуже важко, але надія і життя завжди перемагає смерть, як каже сам автор, і йому вдалося вижити, і він написав цю історію. Це, і вона дуже маленька, її можна прочитати за день або за два, і вона однозначно варта вашої уваги. Також я, звісно, ще прочитала чотири перші частини Гаррі Поттера. Це «Філософський камінь», «Таємна кімната», «В'язник Азкабану» та «Келих вогню». Але не впевнена, що вам варто про них розповідати, бо ви і так самі все про них знаєте. І просто це було дуже комфортно. Дуже знову цікаво, бо востаннє я перечитувала все-таки давненько і освіжаю потрохи свою пам'ять. І це все одно дуже цікаво, хоч я і вже майже повністю запам'ятала на пам'ять весь сюжет книжок. Але ну, це такий затишок. От у мене був поганий настрій і стан поганий, і мені просто хотілося чогось затишного. І я почала перечитувати Гаррі Поттера, і це реально моя така комфортна зона, в якій мені комфортно знаходитись, яка мені допомагає трохи заспокоїтись, відволіктись і повернутися в якісь приємні спогади. Тому якось так. Зараз я вже читаю п'яту частину, вона просто дуже велика, я її вже так довго читаю. Потім буду перечитувати останній, але я не впевнена, що я хочу перечитувати останній, бо це буде дуже боляче. Я не приймаю смерті багатьох персонажів. Я просто відмовляюсь вірити в те, що вони померли. Я не готова читати про це знову. Я не готова, але треба. Ну, а на сьогодні це все. Дякую, що ви подивилися відео до кінця. Якщо ви досі тут, я сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть, чи читали ви якусь із цих книжок, чи згодні ви або не згодні з якоюсь з моїх думок, яка у вас взагалі була найкраща книжка за літо і за літо, за літо. І побачимось з вами в наступному відео.